І от що мені в силиконі нравится, потому що тут є цей дик. О! От, оцей дик, да-да-да-да-да. Да вроді непогано. А ну трошки поджать фрикціон надо. Уф. Не, добра. Реально добра. Пішла, а не пішла. Уф, ого. Ого. Воно піднялась, диви, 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 яка гарна. Ого. Давай, іди сюди. О, та ти що, тут у нас полторуня. Полторуня. Ну, кілушка точно. Не, тут полторуня, полторуня. О. Все, хорош, хорош. Хорош. Все. Все, виходимо, виходимо. Ось така у нас щукенця. На сьогодні вже друга. Ну така добра півторушка.